двадцять років тому, восьмого-десятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, в Києві на установчих зборах була створена громадська політична організація «Народний рух України за перебудову». За словами його першого керівника Івана Драча, рух створювався як громадсько-політична масова організація з однією метою – зруйнувати твердиню Радянського Союзу. Подібні ж цілі ставили й інші, схожі на український рух організації – Польська солідарність, Народні фронти Балтійських країн тощо. І ось тепер ми вже вісімнадцять років живемо в умовах незалежної української держави і відзначаємо двадцятиріччя з дня створення названої організації. Як же все це починалося в нашому місті і хто стояв біля колиски місцевої організації рухівців? З цього приводу Микола Коробко, член правління Української Хельсінської спілки з прав людини, який у нашому місті проводив перші збори, на яких утворилася Криворізька міська організація «Народний рух України за перебудову», розповідає.
Цього дня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року група небайдужих людей після коротких узгоджень вирішила провести збори, які мали привести до заснування міської організації Народного руху за перебудову. В зазначений день зібралося чотирнадцять чоловік в будинку політпросвіти, бо так було домовлено з владою, для того, щоб провести організаційні збори і легалізувати цю громадсько-політичну організацію. На зборах були присутні, назву кілька прізвищ: Олександр Ниник, він же член Української гельсінської спілки і найбільш орієнтований в тих подіях, які відбувалися, бо частенько мав зв'язок з Києвом. Був Іван Найденко, Володимир Думанський, Якименко, Кондратенко, Самойленко і ще кілька осіб.
Микола Коробко також згадував про те, як нелегко було проводити ці збори, і що людина, яка від будинку політпросвіти контролювала їх проведення, побачивши у нього за спиною на стіні синьо-жовтий прапор України, поставила вимогу або зняти його, або тут же припинити ці збори. І він добре пам'ятає, як Олександр Ниник сказав, що це він його повісив, а тому сам зняв його і поставив перед собою на столі, сказавши, що тут він буде стояти. Збори продовжувалися і завершилися прийняттям рішення про утворення організації. Микола Іванович також розповів про те, що після того розпочалася безпосередня плідна робота і проведення першого мітингу в парку імені Гагаріна, що в Центральному міському районі.
Після проведення зборів, коли ми легалізувалися, коли був складений протокол, з цих пір почала існувати наша організація, яка відразу ж взялася за роботу. Це було відвідування навчальних закладів, проведення агітації разом із Товариством української мови, а значна частина цих рухівців якраз і належала до цього товариства також. Почали проводити роботу з батьками в школах на предмет відновлення українського режиму навчання, оскільки практично всі школи у Кривому Розі за ті останні роки були переведені на російськомовне викладання. Ми почали вести роз'яснювальну роботу серед громадянства нашого міста. Наближалися вибори до Верховної Ради України та місцевих рад. Перші вибори, де допускалася конкурентність, де допускалася наявність кількох кандидатів на одне й те ж місце. І ми проводили ту роботу таким чином, щоб люди зорієнтувалися і підтримували нових людей, людей, які сповідують українську ідею. За ініціативою юриста, адвоката Якименка, який був також засновником групи «За чесний вибір», рухівці провели мітинг якраз під цим гаслом «За чесний вибір». Треба сказати, що це теж було дуже непросто, це було під пильним оком силових структур. Це ще було і небезпечно, тому що був відрив від керівної ролі партії. І я й досі пригадую, як нелегко було зробити кілька кроків для того, щоб піти і стати в шеренгу рухівців, яка ну, стихійно сформувалася. І то була досить довга ланка людей, які демонстрували принципове несприйняття існуючого ладу. При цьому було присутня маса людей, які дивилися на це незвичайне явище. Згодом оці наші зусилля і зусилля людей в інших регіонах України привели до того, що дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Києві почав свою роботу перший з'їзд Народного руху України за перебудову. В ці дні відбувалося заснування нової потужної громадсько-політичної організації, яка тоді ще не була партією, яка була широко доступна великій кількості громадян, які бажали змін.
Олександр Ниник, один з активістів цієї організації, згадує, зокрема, про певні особливості проведення цих мітингів та про деякі несподівані запитання, із якими зверталися до рухівців.
Ми ніколи не питали у влади, дозволів. Ми робили несанкціоновані мітинги. Це було заборонено, але я постійно спирався на Конституцію України тоді. Тому що ще в Конституції України було сказано, громадяни України мають право об'єднуватися в громадсько-політичні об'єднання для політичної активності мас. І це наше було право, і там не сказано десь до когось звертатися. І ми на це посилалися. І ви знаєте, ну якось розумілися іноді. І міліція якось, ну так, розганяли, от уйдіть туди-сюди, то, то перейдіть туди, то перевезуть самі <laughs> на всіх мітингах. До речі, от походять, а звідки ти? Чого ти приїхав з Західної? Я кажу, я народився і виріс у Кривому Розі. А я дійсно народився і виріс у Кривому Розі, навчався в шістдесят дев'ятій школі. І дійсно от в тому російськомовному середовищі я намагався якось говорити. І, до речі, дуже чудово до мене ставились. І досі так згадують, що а от Винник говорив тоді українською мовою, ми всі російською. А, і ще от цікава подія. А ну покажіть ваші руки. Ну, я показую руки. А в мене прості робочі руки. Я робітник був, і вогнетривником на Криворіжсталі робив. Покажіть руки. <laughs> Ну, показую їм руки, до того доходило.
А журналіст Іван Найденко завжди охочий до слова і активний учасник усіх тих подій, до яких долучалися криворізькі рухівці, із задоволенням згадує ті переломні часи, як в житті країни, так і в його особистому, коли різко змінювалися погляди на життя.
Моя історія абсолютно банальна, як всіх. Я такий же продукт соловецької епохи. Не говорю слово Совєтський Союз, я говорю Соловецький Союз. Мені колись сподобалося, як в одному фільмі, в яких показували правду історичну, показували страшенні ті репресії на Соловецьких островах в Білому морі. Туди звозили і знищували там мільйонами, ну я утрирую, а мільйони не вмістили, але десятки тисяч людей там знищені. Противники влади радянської. І я запам'ятав, як говорить один там з них, я буду жалуватися, а там охоронець каже, тут вам власть не совєтська, тут власть соловецька. Оце абсолютно точне розуміння сутності отієї влади радянської. А я такий продукт, звичайний був продукт пропаганди, епохи, як ми всі були. Народився п'ятдесят шостого року, в Кривому Розі, звичайна робітнича сім'я, звичайно, мене виховував дитячий садочок в любові, в шаленій. І приймали мене в піонери, я цим пишався. Правда, коли я дожив до комсомольського віку, то вже багато сумнівів виникало. Тим не менше, я думав, що система наша найкраща в світі дійсно. Я оцими руками дитячими готовий був задушити імперіалістів всіх світових. Я страшенно пишався моєю радянською країною. Я вважав, що система наша абсолютно правильна. І от уявіть собі, вісімдесяті роки, коли ледь-ледь починає доходити якась правда, які з'являються документи, які ходили у нас по руках, таємно, підпільно, за які кримінальні справи порушували. Всі ми були антисовєтчиками. Про мене двічі кримінальні справи, наприклад, порушували. Я працював у Кривбасруді. Я пишу начальнику цеху заяву, а він рве і каже, пиши заявлення, як нормальний чоловік. І оце мене на такому наївному рівні починало оце шкребти. Ну чому це людина, яка хоче бути свої, сам з собою, значить ненормальний чоловік?
Я, до речі, був совєтської національності. Я тільки вісімдесят четвертого року став українцем. Це знов-таки з неба не падає, це приходить за допомогою друзів.
У пам'яті Івана Найденка збереглося чимало спогадів про ті роки. Він має бажання написати про всі ті події книгу, а поки що згадує, як все те відбувалося і про людей, які були тоді справді знаковими на Криворіжжі.
А до того, до речі, у Кривому Розі я знав тільки одного українця. Зрозуміло, що я не міг знати майже вісімсот тисяч населення. Маєш вподобання свої і, звичайно, певне коло знайомих. Ну, оскільки мені дуже пекло завжди стан природи, до чого ми довели, то окрема тема, але екологічна тема – це моя дуже болюча, кривава моя тема. І в журналістиці, я журналіст, вона багато років була магістральною. Але от я знав, зокрема, в цьому ракурсі Миколу Івановича Коробка. Так було дивно, журнал «Україна» називається, наш державний в У С С Р виходить, українською мовою. Є Конституція українська, в якій так красиво було розписано всього, що ми найщасливіші в світі. І Микола Іванович друкує статті про те, і знову ж таки, друкував, друкував, аж поки, мабуть, редакція не отримала по шапці від Ц К К П У. І поки не заборонили журнал «Україна» друкувати про те, що робиться в Україні. Микола Іванович писав про стан жахливої природи. До речі, ви можете уявити собі, яка була колосальна довіра до нас з боку людей, які теж починали прозрівати. Уявіть собі, перед стадіоном «Металург» ми завжди проводили мітинги. Вони були регулярними. Дві-три тисячі чоловік завжди стояли. І по дві години, роззявивши рота, слухали нас. Тому що це для них було нове слово, слово правди. Люди тоді безмежно вірили. Ніхто не прив'язував, гречкою не приманював, ніякими шоу, танцями не приманював. Люди приходили послухати слово правди.
Ці події вже двадцятирічної давнини. Це частинка тієї історії, яку ми, громадяни тепер уже незалежної України, маємо й далі творити всі разом, спираючись на досвід рухівців-першопрохідців, які закладали основу демократії наприкінці минулого століття.